Віче пам'яті, яке провели у Тернополі другого лютого, зібрало кілька сотень людей, небайдужих до подій в Україні. Зібрання розпочали хвилиною мовчання, після чого слово мали активісти, депутати різних рівнів. Цього разу місцем для недільного віча, яке назвали вічем пам'яті, символічно обрали площу біля пам'ятника Степану Бандері.
За ідеї, які боролися повстанці і які е, втілював все своє життя Степан Бандера, зараз і бореться весь український народ. Ми боремося за вільну, незалежну, самостійну державу, за державу Україна. Маємо новітніх героїв, які загинули за Україну. І їхню пам'ять ми зобов'язані вшановувати. Але не тільки вшановувати. Ми ставили собі за мету не лише вшанувати їхню пам'ять, але і закликати людей, збудити людей до продовження тієї справи, за яку загинули наші новітні герої, герої Майдану.
Серед тернополян, які прийшли підтримати акцію, були й ті, які не один день присвятили допомозі Майдану Незалежності в Києві.
Була робота в медпункті, був в медпункті. Не було роботи, йшов до людей. Брав медикаменти, брав всі засоби, які потрібні на це, і йшов на передову. Розмовляв з людьми, були священики, ну, дух сильний, віра в перемогу сильна.
Поїде на столичний Майдан обов'язково іще, запевнив Євген Олійник.
Закликав, щоб всі приїхали, бо в середу якраз закликав, щоб всі медики приїхали.
Депутат обласної ради, громадсько-політичний діяч Степан Барна, який щотижня буває в Києві, вважає, що найголовніші події відбуваються в столиці.
Позицію або як мінімум бути нейтральною. І найважливіше, заради чого
Він каже, прийдешній тиждень повинен стати переломним.
зараз завдання Майдану у Києві і людей, котрі там стоять, дожати більшість у парламенті, сформувати опозиційну більшість, котра змістить нарешті з влади і з посади Рибака, котра сформує новий уряд і котра поставить на чолі уряду нову людину, людину, котра може представляти опозицію або як мінімум бути нейтральною. І найважливіше, заради чого ми сьогодні боремося. Ми сьогодні боремося заради того, щоб було повернення до Конституції дві тисячі четвертого року і ми стали парламентсько-президентською державою. Для того, щоб в такий спосіб урегулювати питання повноважень президента. І найголовніше, ми маємо поставити вже на цьому тижні питання проведення дати проведення виборів президента. На цьому тижні має ця дата бути озвучена. В протилежному випадку Майдан не розійдеться.
Повернення до Конституції дві тисячі четвертого року сьогодні одним із головних і нагальних до виконання завдань вважає і народний депутат України першого демократичного скликання Володимир Колінець.
Зараз створена комісія, ця комісія має працювати, має робити напрацювання, є Конституційна асамблея.
Але ця робота тривала. Яценюк каже, що до вересня, а регіонали кажуть, що аж цілий рік треба. Дійсно, якщо говорити про великі зміни до Конституції, то треба тривалий час. Але реально зараз добитися одного – відмінити, відмінити рішення Конституційного суду дві тисячі десятого року, незаконне антиконституційне рішення. Достатньо відмінити, і ми повертаємося до Конституції дві тисячі четвертого року. І тоді по-іншому формується уряд, тоді дострокові вибори Верховної Ради, тоді президент втрачає повноваження призначати Службу безпеки, міністра внутрішніх справ, прокурора, генерального і інших.
Нині Тернопільський, як і Київський майдан, очікує вівторка четвертого лютого, коли заплановане найближче засідання Верховної Ради України.